Скажіть, будь ласка, а чи є у вас така інформація, що на Даринку відкрили місце незламності аж на 1000 місць з інтернетом, з вайфаєм, з місцями, ну і так далі. Так от, я вам хочу сказати, що Даринок просто знес місце незламності, як і багато інших, мабуть, місць. Якщо ви зараз хотіли побачити, що ми чимось там з вами пишалися, так от я була абсолютно впевнена, що Даринок це зробить. От настільки тут є арт-завод платформа, типа платформа для різних галерей, там робочі місця, але всі ці місця, вони платні. І одне робоче місце там коштує 300 гривень на день, на місяць абонемент 5 тисяч гривень, тобто робоче місце. Робоче місце його можна вдома обладнати. Тобто ви можете поставити комп'ютер, зробити інтернет, поставити каву, от вам і робоче місце, якщо у вас є домашній комп'ютер. Тобто, хоча запит на таке є. От зараз я вам зайду в приміщення, де повинно бути те, що я вам казала, місце незламності. Здається, навіть бюджетні кошти виділяли на те, щоб був безкоштовний коворкінг. Ну так, як у нас корупцією не борються, то, звичайно, з Даринком у нас, з керівництвом Даринком, так у нас ніхто не буде боротися. Зараз я вам зайду, тут повинно було велике таке приміщення на 1000 місць. Зараз ви побачите, наскільки вони реально, ну, що вони з цим зробили. Та, будь ласка, отут повинно було бути. Ні, нам нема чим пишатися. Що, звичайним магазином, які вони змінили на... А тут взагалі працюють двері? Чи вони навіть запускати не хочуть на людей? Відкривається. А оце місце коворкінгу. От якщо, можливо, ви читали, чи там як запитали, тут просто звичайні магазини. Оця вся територія, вся велика, вона повинна бути одним місцем незламності. І так виглядає це місце незламності. Звичайною торгівельною площею. Тому, ну, можливо, когось зацікавить це питання, я вам на це питання відповіла. Також поруч є типа спортивний майданчик від Зеленського, але він по факту закритий, там нічого не працює. Тобто вся їхня площадь, вся площадь заповнена рюкзаками. І, до речі, от деякі перевіряють там бомбосховища, а деякі ще пункти незламності, навіть такі стратегічні пункти незламності. Ніяких пунктів незламності у нас немає.